Доброго ранку, колеги, члени виконавчого комітету, депутати міської ради. 20 питань у нас сьогодні на порядку денному. 14 членів виконавчого комітету мають можливість сьогодні попрацювати на засіданні. Кворум є. Перед тим, як перейти до питань порядку денного, хотів би декілька слів стосовно тих завдань, які сьогодні стоять перед міською владою і які рішення нам сьогодні необхідно ухвалити. Почну із того, що 8 вересня – це не тільки золота пора, а це ще й осінній період, коли, на жаль, наші медики констатують факт, що збільшується кількість людей, які хворіють на гострі респіраторні захворювання. На жаль, коронавірус нікуди не дівся, і ми спостерігаємо збільшення кількості людей, які хворіють на цю хворобу. Тому це засідання виконавчого комітету в якійсь мірі є таким важливим для системи охорони здоров'я нашого міста, адже ми плануємо більше 6 мільйонів гривень виділити на підтримку наших медичних закладів на різні процеси. Почну із того, що нам потрібно в зв'язку з підвищенням кількості людей, які хворіють, ввести в експлуатацію нашу систему забезпечення киснем, яку ми змонтували, придбали, і сьогодні треба її ввести в експлуатацію. Це і кисневий генератор, це і киснева станція, кріоциліндри, дуже багато нового обладнання. Тому виділяємо 2,7 мільйона гривень для того, щоб першу і другу станцію, мається на увазі і кисневу станцію, і кисневий генератор, ввести в експлуатацію, дорозрахуватися з нашими підрядниками, щоб вони це обладнання запустили в роботу. Наступне – це <clears throat> наша перемога, да? Посілок, якби селище, да, мікрорайон Перемога.
Мікрорайон.
Ось ми готуємося також до нового опалювального сезону, і там система охорони здоров'я на селищі Перемога потребує також там таких важливих речей. Нам потрібно змінити систему опалення в нашій амбулаторії, тому ми виділяємо 1 мільйон гривень на те, щоб До зими селище Перемога була готова до того, щоб реагувати на виклики, а система охорони здоров'я працювала без збоїв. Наступне питання стосується нашої стоматологічної поліклініки. Ви знаєте, що ми дуже багатьом категоріям людей безкоштовно надаємо послугу, які стосуються стоматології. Ось. І для того, щоб і надалі ми мали можливість тим пільговим категоріям людей цю послугу надавати безкоштовно, ми з бюджету також виділяємо значну суму, більше мільйона гривень, для того, щоб в Олександрії це питання було закрите. В той же самий час говорю про те, що ми не можемо, скажімо так, забезпечити безкоштовну послугу для всіх жителів нашого міста, яка стосується стоматології. Тому ця послуга, яку наші лікарі в стоматологічній лікарні надають, повинна бути економічно обґрунтована або покривати собівартості відповідати. Да? Дуже багато компонентів зросли в ціні, тому, відповідно, ми той тариф, який раніше був, повинні, скажімо так, збалансувати із собівартістю тих робіт, які сьогодні наші медики надають жителям нашого міста. Також ми дбаємо про те, щоб лікарі своєчасно отримували заробітну плату, тому певна сума, більше мільйона гривень, піде на те, щоб підтримати їх в тому відставанні, яке є за рахунок не своєчасних надходжень або, скажімо так, природнього відставання від надходжень від Національної служби здоров'я. Для того, щоб своєчасно отримали люди заробітну плату, ми з міського бюджету підтримуємо наших лікарів. Тому резюмую, 6,2 мільйона гривень на охорону здоров'я, на різні напрямки, і сподіваємося, що все гаразд у нас буде в цьому напрямку життя нашого міста. Наступне питання також соціальне. Ми, коли запускали наш проект міського транспорту, говорили про те, що перше – це комфорт, це сучасні можливості автобусів. Да? Ну і ми говорили, що це соціальний напрямок для того, щоб наші люди, які користуються пільгами, які мають на те право, мали можливість безкоштовно користуватися комунальним транспортом в нашому місті. Тому ми і надалі будемо підтримувати цей проект. Я вважаю, що він абсолютно соціальний, абсолютно в інтересах жителів міста. Хочу поінформувати вас, що кількість пільгових рейсів у нас тільки по одному комунальному підприємству із 70 на місяць зросла до 180. До 180 рейсів. Тобто ми говоримо, що послуга безкоштовної поїздки містом для людей, які мають на те право, дуже серйозно розширена. І, власне, я думаю, що це хороший сигнал про соціальне спрямування нашої роботи. Шановні колеги, я думаю, що багато ще є хороших і різних новин, в тому числі і важких. Всьому свій час. Поговоримо про все, що стосується життя нашого міста. А сьогодні пропоную, власне, перейти до порядку денного і визначитися із цим порядком денним. Чи немає зауважень до порядку денного? Можу поставити на затвердження. Давайте визначатися. Проти, утримались, немає. Рішення прийнято одноголосно по порядку денному, тому переходимо до розгляду питань. Юрій Олександрович, прошу вас блок питань.
Доброго дня, шановні члени виконкому, шановні присутні, шановний голово. Пропонується проект рішення про надання статусу дитини, позбавленої батьківського піклування. Службою справ дітей було підготовлено позов до суду, мати судом позбавлена батьківських прав. Відповідно до постанови Кабінету міністрів 866 дитині ми повинні надати статус дитини, яка позбавлена батьківської опіки і піклування. Прошу прийняти даний проект рішення.
Є запитання по проекту рішення? Можу ставити на голосування. Хто за те, щоб підтримати проект рішення номер 1, визначаємося за. Проти, утримались, немає. Рішення прийнято за одноголосно.
Наступний проект рішення про влаштування даної дитини до благодійної організації «Благодійний фонд Центр соціальної допомоги та реабілітації джерело життя для дітей, які залишилися без батьківської опіки і піклування». Це рішення стосується тої дитини, яке рішення тільки що ми прийняли. Прошу прийняти даний проект рішення.
По другому проекту рішення є запитання? Можу ставити на голосування. Хто за те, щоб підтримати проект рішення, визначаємося за. Проти, утримались, немає. Рішення прийнято одноголосно.
Наступний проект рішення <clears throat> про визначення місця проживання дитини. До служби справ дітей звернулася мати дитини, яка просить визначити місце проживання дитини за її місцем проживання, тому що вона не має можливості без згоди батька прописати дитину. Батько не надає таку згоду. Комісією було розглянуто дане питання і прийнято рішення, яке захищає права та інтереси дитини. Тому прошу прийняти проект рішення та визначити місце проживання малолітньої дитини за місцем проживання матері. Прошу прийняти даний проект рішення.
Запитання до Юрія Олександровича. Можу ставити на голосування? Ставлю на голосування проект рішення номер 3. За, визначились, проти, утримались, немає. Рішення прийнято одноголосно. Олександр Миколайович.
Доброго ранку, шановний Сергій Анатолійович, шановні члени виконавчого комітету. На ваш розгляд виноситься проект рішення про затвердження в новій редакції статуту ліцею імені Шевченка Олександрійської міської ради Кіровоградської області. Суть питання полягає в тому, що адміністрацією закладу не було включено позашкільний підрозділ в статут, який ми затверджували раніше, що могло призвести до збурення фактично батьківської громадськості, оскільки позашкільний підрозділ повинен був забезпечити функціонування гурткової роботи в закладі освіти, що ми заміняємо фактично школу мистецтв, яку ми закрили. Тому прошу підтримати даний проект рішення.
Запитання до доповідача. Можу ставити на голосування проект рішення. Визначаємося за. Проти, утримались немає. Рішення прийнято одноголосно.
Наступний проект рішення про затвердження акту приймання передачі гуманітарної допомоги з балансу ЗДО номер 8 на баланс ЗДО номер 28. 28 садочок у нас займається розміщенням внутрішньо переміщених осіб, тому просимо передати цим актом, затвердити акт приймання передачі гуманітарної допомоги з 8 садка на 28. Прошу. Додатки були вам надіслані. Прошу підтримати даний проект рішення.
Можу ставити на голосування. Ставлю на голосування за. Проти, утримались немає. Рішення прийнято одноголосно. Тамара Вікторовна.
Доброго дня всім присутнім. Сергій Анатолійович трохи анонсував причини, по яким ми сьогодні вимушені прийняти рішення по підвищенню тарифів на послуги, які надаються стоматологічною нашою поліклінікою. Звичайно, при формуванні бюджету на 2022 рік, що робилося наприкінці минулого року, не було враховано те підвищення заробітних плат, яке відбулося на початку уже цього року. Відповідно, з подіями, які сьогодні відбуваються в нашій державі військовими, дещо змінилася логістика і ціни на медикаменти. І, на жаль, Національна служба здоров'я не враховує ніяких факторів, які впливають на збільшення собівартості наших послуг. І на сьогодні в жодному закладі послуги не окупляються, да, відповідно до того тарифу, який закладений в угоду з Національною службою здоров'я. Якщо по іншим підприємствам дещо трішки змінилася ситуація і з 1 липня знову відновилася система фінансування за випадки, тому що до липня це було 1/12 минулого року, то по стоматології кардинальних змін не відбулося, тим більше їх виключили із Переліку підприємств, які мають право на оформлення пакету на заборгованість по заробітній платі, тому ми вимушені заробляти ці кошти. Наступний чинник – це різке зростання пільгових категорій, які вже обслужилися навіть на сьогодні в нашому місті. Це і військовослужбовці, і територіальна оборона, і переселені особи. Якщо в минулому році ми за 7 місяців обслужили 2,4 тисячі таких пільгових категорій, то на сьогодні, за 7 місяців цього року 5,5 тисяч. Те ж саме стосується зростання і по категорії дітей. В півтора рази збільшилась кількість дітей, яких ми за договором НСЗУ повинні обслужити безкоштовно. НСЗУ на послугу нам виділяє 123 гривні. З урахуванням собівартості всіх складників цієї послуги вона становить 350 гривень. Тому та фінансова підтримка, яка сьогодні надається <clears throat> з міського бюджету, далі ви будете розглядати, вона забезпечить нам продовження прийому пільгових категорій населення, а підвищення тарифів дасть можливість заробляти на спеціальний рахунок для збільшення заробітних плат своїм працівникам і покращення надання послуг. В середньому послуги будуть, ну, щоб було зрозуміло, якщо медикаменти і розхідники у нас збільшилися від 30% до десятки разів, то послуга у нас збільшується від 10 гривень і найдорожча до 300 гривень. Ось таким чином.
Запитання до Тамари Вікторівни. Можу ставити на голосування проект рішення. Визначаємося по проекту рішення номер 6. За. Проти, утримались немає. Рішення прийнято одноголосно. Ростислав Євгенович.
Доброго дня, шановні члени виконавчого комітету, міський голова. До вашої уваги проект рішення про витрачання коштів резервного фонду бюджету Олександрійської міської територіальної громади за перше півріччя поточного року. Протягом даного періоду було з резервного фонду виділено 1 200 000 гривень по трьох напрямках: 600 тисяч на гуртожиток на обласну тероборону, 300 тисяч на наш ТПРЗ нашому пожежно-рятувальному загону, на паливно-мастильні матеріали 300 тисяч і фінансова допомога комунальному підприємству «Центральний ринок» 300 тисяч на фонд оплати праці та на енергоносії у зв'язку з тим, що у квітні виконком приймав рішення про відтермінування тарифів на ринкові послуги та про пільги для торгуючих, тому наше підприємство втратило.
Прошу прийняти даний проект рішення.
По проекту рішення номер 7 запитання до Ростислава Юрійовича. Можу ставити на голосування. Хто за те, щоб підтримати проект рішення, визначаємося за, проти, утримались, немає. Рішення прийнято одноголосно.
Дякую. Наступний проект рішення стосується затвердження результатів конкурсу, а саме призначення уже постійним перевізником нашого комунального підприємства «Олександрійський транспорт» по пакету номер 5, там 4 у нас маршрута міських автобусних, 2, 1, 5, 1, 5, 2, це 11. І дозволить в разі прийняття вже на постійній основі, а не тимчасовим перевізником нашому комунальному підприємству здійснювати всі перевезення, в тому числі вагони пільгові, як вже було вами зазначено.
Проект рішення номер 8 ставлю на голосування. Ставлю на голосування за. Проти, утримались, немає. Рішення прийнято одноголосно. Євген Анатолійович.
Доброго дня. Про передачу гуманітарної допомоги, отриманої від Агенції США з міжнародного розвитку. Територіальна громада отримала 170 розкладних ліжок підвищеної комфортності на загальну суму 433 тисячі 500 гривень. Пропонується їх розподілити за місцями компактного проживання для облаштування базових потреб внутрішньо переміщених осіб. Дякую.
Проект рішення номер 9. Запитання до доповідача. Можу ставити на голосування? Ставлю на голосування за. Проти, утримались, немає. Рішення прийнято одноголосно.
Про передачу гуманітарної допомоги, отриманої від Кіровоградського обласного гуманітарного штабу. Територіальна громада отримала розкладачки для ЗНЗ номер 2. Пропонується передати їм на баланс для облаштування МКП. Дякую.
Запитання по проекту рішення. Ставлю на голосування за. Проти, утримались, немає. Рішення прийнято одноголосно.
Про передачу гуманітарної допомоги гігієни, отриманої від Кіровоградського обласного гуманітарного штабу. Теж отримали гігієну, пропонується розподілити її між благодійними фондами за їхніми заявами зверненнями. Дякую.
Можу ставити на голосування? Ставлю за. Проти, утримались, немає. Рішення прийнято одноголосно.
Дякую.
Михайло Михайлович.
Проект рішення про затвердження тарифів на послугу поводження з побутовими відходами, захоронення твердих побутових відходів на території сміттєзвалища міста Олександрія. Товариство «Екотранссервіс 21». Затвердити товариство «Екотранссервіс» тариф на послугу поводження з побутовими відходами для населення у розмірі 21 гривень 60 копійок з ПДВ, для бюджетних установ 22 гривні 57 копійок з ПДВ, для інших споживачів у розмірі 29 гривень 59 копійок за 1 метр кубічний.
Запитання до Михайла Михайловича. Ставимо на голосування? Ставлю за. Проти, утримались немає. Рішення прийнято одноголосно.
Слідуючий проект рішення про передачу багатоквартирного будинку по вулиці Захисників України, 40, управління об'єднання співвласників багатоквартирного будинку під назвою «Захисник 40». Запропонувати міській раді прийняти рішення слідуючого змісту: передати безоплатно в управління з управління комунального підприємства «Житлогосп», управління об'єднання співвласників будинок за адресою Захисників України, 40 з первісною балансовою вартістю 2 мільйона 120 тисяч 330 гривень 88 копійок. Утворити комісію для здійснення прийому передачі. Комісії протягом 14 календарних днів з моменту набуття чинності даним рішенням скласти акт приймання передачі.
Можу ставити на голосування? Ставлю на голосування за. Проти, утримались немає. Рішення прийнято одноголосно. 14 проект.
Про дозвіл на відключення споживачів від мережі централізованого опалення. Надати дозвіл на відключення багатоквартирного будинку по вулиці Перспективній, 8 та по вулиці Діброві, 89 від мережі централізованого опалення. Рекомендувати співвласникам багатоквартирних будинків за даними адресами визначитись видом індивідуального автономного опалення, отримати технічні умови, розробити силами спеціалізованої документації проекти та виконати роботи в термін до 1 жовтня, а також надати дозвіл на відключення від мереж централізованого опалення нежитлового приміщення, розташованого на першому поверсі за адресою проспект Соборний, 103/3.
14 проект рішення можу ставити на голосування? Ставлю на голосування за. Проти, утримались немає. Рішення прийнято одноголосно.
Дякую.
Олег Анатолійович.
Шановний Сергій Анатолійович, шановні члени виконавчого комітету, на ваш розгляд пропонується проект рішення виконавчого комітету про надання в тимчасове користування земельних ділянок на умовах особистого строкового сервітуту. Даний проект рішення розглянуто профільною депутатською комісією. Висновок позитивний з уточненням пункт 3 змінити 10 років на 5 років. Прошу підтримати даний проект рішення з уточненням і рекомендаціями комісії.
Можу ставити на голосування проект рішення з уточненнями і рекомендаціями комісії. Ставлю на голосування за. Проти, утримались немає. Рішення прийнято одноголосно.
Наступний проект рішення про оренду земельних ділянок. Даний проект рішення розглянуто профільною депутатською комісією. Також є рекомендації комісії в пункті 3 змінити фразу «додати вводу об'єкта в експлуатацію до 31.12.2022 року». Прошу підтримати даний проект рішення з уточненням комісії.
По 16 питанню є запитання? Ставлю на голосування з уточненнями комісіями. 16 питання за. Проти, утримались немає. Рішення прийнято одноголосно.
Наступний проект рішення про інвентаризацію земель. Висновок комісії позитивний. Прошу підтримати даний проект рішення.
Можу ставити на голосування. Хто за те, щоб підтримати, визначаємося. Проти, утримались немає. Рішення прийнято одноголосно.
Наступний проект рішення про включення потенційного об'єкта оренди до переліку першого типу. Враховуючи подане звернення, прошу підтримати даний проект рішення.
По 18 питанню є запитання? Можу ставити на голосування. Ставлю на голосування за. Проти, утримались немає. Рішення прийнято одноголосно.
Наступний проект рішення про внесення змін до рішення виконавчого комітету від 4.02.2021 року номер 113. Враховуючи подану заяву, прошу підтримати даний проект рішення.
По 19 питанню ставлю на голосування за. Проти, утримались немає. Рішення прийнято одноголосно. Олександр Сергійович.
Шановний Сергій Анатолійович, члени виконавчого комітету, на ваш розгляд виноситься проект рішення про внесення змін до рішення міської ради від 22.12.2021 року номер 280 про бюджет Олександрійської міської територіальної громади на 2022 рік. Збільшити доходи та видатки загального фонду бюджету Олександрійської міської територіальної громади на суму 2 мільйона 753 тисячі гривень за рахунок перевиконання доходів загального фонду на суму 2 мільйона 500 тисяч гривень, інших субвенцій з бюджету Приютівської територіальної громади на суму 253 тисячі гривень. Провести внутрішній перерозподіл видатків загального фонду бюджету Олександрійської міської територіальної громади згідно з додатками 2 і 3, а саме: по управлінню справами змінюємо розпорядника коштів, по управлінню охорони здоров'я збільшити доходи в суму 6 мільйонів 411 тисяч 100 гривень за рахунок перевиконання дохідної частини 2,5 мільйонів, 253 тисячі субвенція з Приютівської територіальної громади та 3 мільйона 658 тисяч гривень 100 гривень за рахунок внутрішнього перерозподілу. На багатопрофільну медицину 3 мільйони 750 тисяч гривень, на центр первинної медико-санітарної допомоги 1 мільйон 171 тисяча 300 гривень і на міську стоматполіклініку 1 мільйон 286 800 тисяч і 800 гривень. По управлінню соціального захисту збільшити видатки на суму 2 мільйона 250 тисяч гривень, 2 мільйона компенсація за пільгові виплати за пільговий проїзд автомобільним транспортом окремим категоріям громадян і громадській організації 250 тисяч гривень. По управлінню культури зменшити видатки на суму 1 мільйон 500 тисяч гривень, здійснити внутрішній перерозподіл по управлінню молоді та спорту і по управлінню житлово-комунального господарства зменшити видатки, капітальні видатки на суму 6 мільйонів гривень та надати фінансову підтримку комунальному підприємству «Чисте місто» в розмірі 650 тисяч КП «Світлоцентр» 320 тисяч гривень та громадська організація «Друг» 30 тисяч гривень. Поповнити резервний фонд міського бюджету на суму 791 тисяча гривень. Прошу затвердити.
Шановні колеги, чи є запитання до змін до міського бюджету? Можу ставити на голосування проект рішення. Ставлю на голосування проект рішення номер 20. Визначаємося за. Проти, утрималися немає. Рішення прийнято одноголосно. Шановні колеги, всі питання, які виносилися на засідання виконавчого комітету, розглянуті, ухвалені відповідні рішення. Чи є зауваження щодо ведення виконавчого комітету? Всім дякую за роботу, спокійного, вдалого робочого дня.
Так, я думаю.